Мікс жіночого одягу Lefties. Сукня в розмірі XS. Ось так декорована. Ззаді застібається на гудзичок. Дуже легенька. Сукня на бретелях в розмірі L застібається на гудзички. Дуже легенька. Топ розмір XS. Джинси розмір S. Футболка оверсайз S розмір. Топ на бретелях емочка. Топ в розмірі М. Топ S. Емочка. Сукня на запах в розмірі L. Трикотажна. Топ-футболочка в розмірі L з воротничком. Блуза на довгий рукав на гудзичках в розмірі М. Штани в розмірі М. Застібаються на блискавку та гудзичок. Ззаді присутні карманчики. Донизу штанці кльош. Блуза на запах, але можна обв'язувати навколо талії, дуже красиво. Розмір XS. Тканинка жатка. Топ в розмірі S. Топи в наборі в розмірі М. Сарафанчик, розмір XS на гудзичках, також присутній поясочок. Дуже легенька тканинка. Блуза шифонова в розмірі L. Довгий рукавчик, на рукавчику резиночка. Ззаді застібається на гудзичок. Сукня на довгий рукавчик, розмір L. Спереді гудзички. Топи футболочки в розмірі XS.
Сукня XS, топ в розмірі S, топ на бретелях, розмір М, дуже легесенький. Штанці в розмірі М, застібаються на блискавку та на гудзик, взаді карманчики, донизу штанці кльош. Сукня розмір XL, В-подібний виріз. Топ футболочка в розмірі М. Дві штуки в наборі. Штанці кльош в розмірі М. Сукня в розмірі М. Блуза в розмірі L. Штанці розмір XS. Сукня на бретелях розмір S. Тканинка жатка. Блуза в розмірі М. Штанці М. Сарафанчик з поясочком, також гудзички спереду, розмір М. Легенькі штанці літні в розмірі S. Знизу ось такий манжетик, без карманчиків. Кофтина в розмірі М, більш такого спортивного плану. Штанці в розмірі L, кльош. Сукня на довгий рукавчик. Спереді на гудзички застібається, розмір XL. Спідничка XL. Збоку застібається. Дуже оригінальний топ, в'язка в розмірі М. Штанці розмір S. Сукня в розмірі S на довгий рукавчик, на рукавчику резиночка. Блуза трикотажна в розмірі М. Легенькі літні штанці розмір S, знизу на манжетику. Рубашечка топ в розмірі XS.
Штанці 2XL. Трішечки стреч, тягнуться донизу, завужені. Сукня XL розмір. Легесенька літня сукня з рюшами. Розмір S. Всередині вставки на груди, щоб не злітало. Топ, футболочка в розмірі М. Штанці карго, знизу резиночка, на колошвах карманчик, зверху також є карманчик, розмір 40. Сукня на довгий рукавчик, розмір S. В сукні також є карманчики.
Постійна важкість та біль в ногах – це може бути першими ознаками варикозу. Спробуйте Гепатромбін. Гепатромбін має потрійну дію, полегшує симптоми варикозу, знімає запалення, набряк та повертає легкість ніг.
Ззаді застібається на блискавку.
Гепатромбін. Зроби наступний крок з легкістю. Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Sensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника.
Спідничка розмір S. Два топи в наборі. Розмір М.
Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Сукня в розмірі S. Футболочка в розмірі S. Штанці карго, розмір 38. Присутні карманчики на колошвах та зверху, завужені донизу штанці. Сукня довга, на довгий рукав, ось такі гудзички. XL розмір. Не просвічується. Ззаді застібається на гудзик. Футболка XS розмір. Спортивні штани, двонитка в розмірі L, знизу манжетик, без карманчиків. Сукня в розмірі XL. Блуза в розмірі XL, тканинка жатка. Штани карго в кольорі хакі, карманчик на колошвах, також зверху карманчик. 38 розмір. Легесенька сукня, четвертний рукавчик, розмір XL.